Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати заливний пиріг з м'ясною начинкою. Так, зараз на ютубі дуже багато рецептів цих заливних пирогів, але я вас можу переконати в тому, що цей рецепт придумала я і придумала ще в той час, коли навіть і гадки не мала про існування таких пирогів. Я його ніде не читала, відео не бачила, не коштувала в жодної господині. І як я до цього рецепту прийшла, я вам від... <laughs> також розповім. Це достатньо така повчальна історія про склерозну господиню. Тож, у мене вже пательня стоїть на розігріві, у мене вже духовка стоїть на розігріві, а ми ще не розпочали. <laughs> Давайте починати готувати. Для приготування нам знадобиться борошно, кисле молоко, яйця, олія, фарш свиний, цибуля. Якщо ви так подумаєте, що, що це, чому вона має такий вигляд, це цибуля маленька, яку я перебрала, от просто всю разом взяла, перебрала, всю разом взяла, перерізала, пересмажила, розклала по контейнерам і поклала в морозилку. І коли мені потрібна дійсно смажена цибуля, я вже її просто звідти дістаю, от вона в мене вже розтала, і я її буду використовувати в рецепті. Бо кожного разу, ну, як то кажуть, береш велику цибулю, маленьку обходиш, і вона залишається, то щоб не допустити, щоб вона далі пропадала, от так, так я користуюсь нею. Е, розпочинаємо спочатку з начинки, бо вона має трошечки прихолонути. От, тому в мене пательня вже розігріта. Пательня розігріта, наливаємо олію. Якби у мене була цибуля сира, я б її зараз порізала і в першу чергу підсмажила би цибулю. А так як у мене цибуля вже підсмажена, тому я викладаю фарш для обсмаження. Такий пиріг можна готувати з будь-якою начинкою. Я навіть не дам вам в описі під відео, я дам інгредієнти, які йдуть, але я не дам конкретної ваги. Розповім чому. Будемо, як то кажуть, йти за біблійними <laughs> приказками. Дай людині рибу, і вона буде сита е, от зараз, цього дня. А навчи людину рибу ловити, і вона буде сита щодня. Отак я вам розповім, як я дійшла до цього рецепту і чому саме грамовка тут не дуже важлива. Так, хай нам тут підсмажується.
А я буду е, займатися тістом і по ходу вам розповідати. Так, поставила так камеру, думаю, вам так буде також видно, все буде видно зручно. Так, у мене пачка кефіру два з половиною відсотки, чотириста грамова. Беремо просто якийсь звичайний кисломолочний продукт. Є у вас сироватка, хай буде сироватка. Є от, от молоко скисло, хай буде молоко скисло. Купили кефіру, будь-якої жирності буде кефір. І так, одного разу я е, хотіла посмажити пиріжки, і тісто мало бути на кислому молоці. Е, так, щоб ви орієнтувались, е, я живу, ну, в такому районі, де до магазину, найближчого магазину, три кілометри. Звісно, можна велосипедом туди з'їздити, е, можна, беремо яйця, можна машиною, ну, але якщо ти щось забувся придбати, ну, все-таки якось не, не резон кожного разу ганяти машину, випалювати бензин. Отож, зазвичай список продуктів я складаю наперед, дивлюсь, що там закінчується. От, щоб там під час робочого дня, чи так, коли їдеш в магазин, все разом купив і все. Але от з борошном в мене був просто завжди склероз. От мені завжди здавалося, що воно є, або про нього забувала, що воно закінчується, і все. Ну, задумала я пиріжки. Ну, а задумала, то вже все, не зупинити. Ну, дивлюсь, да, малувато борошна. Але ні, а от раптом вистачить, а от раптом вистачить, отут, може, якраз от до граминки, якраз все буде, якраз добре, якраз буде така кількість, як мені потрібно. Починаю замішувати тісто. Звісно, що тісто це все робиться на око. Що в тебе є, продукти, загальний принцип приготування знаєш, так і робиш. Ні, <laughs> бачу, нема чого пнутися, ну не вистачить же ж борошна. Не вистачить. Що ж тут дивитися? Вирішую я зупинитися на тісті такої консистенції, як на оладки. Начинка в мене, звісно, не солодка. Я не пам'ятаю, що це мало бути. Мені здається, що це мала бути тушкована капуста. От, можливо, так. Що я роблю? Швидко придумаю, що я візьму форму. Тісто отаке, як на оладки, я е, налью е, половину на низ, посередині я викладу начинку Рештою тіста зверху і отак запечу. Ну, а що робити? Тим більше, що я знаю рецепти і так робила оладки з такою начинкою, коли сама начинка розкладається по сковородці, ну, наприклад, по пательні, перепрошую, ну, наприклад, там столова ложка, заливається тістом, перевертається, і такі оладки, але вони оладки на цілу пательню виходять, ну, скажімо так. Такі, такі бувають. Тому е, загалом принцип того, що ну, це все одно буде їстивна страва і воно все повинно вийти, ну, в голові складався. От. Потім уже, ну, звісно, що пиріг вийшов, всім сподобалося, все добре. Я почала ще трошки експериментувати з тістом, ну, робити його, скажімо так, більш смачним. Якщо в солодке тісто ми кладемо ванільний цукор, там, або корицю, там, або будь-які якісь там ще аромати, щоб тісто також було смачним, то з несолодкими пирогами також цей експеримент проходить. Так, фарш у нас трошки вже присмажився. Додаю сюди цибулю. Отож, такий пиріг я робила і з сиром, і от з фаршем, і капуста, і гриби, і отак мало фаршу додала ще капусту. Ну, тобто будь-що, що ви придумаєте на начинку. Тим більше тут не потрібно задумуватися, як для пирога такого, наприклад, що ліпити, що вам потрібно зробити начинку такою, щоб вона, ну, не розсипалась, зліплювалась. Тут як є, так є. Тут не, не потрібно особливо думати, щоб от вона, як то кажуть, начинка трималась купи. Так, зараз я підперчу, присмачу її, ну, навірно, кропом, тому що кріп у нас буде і в тісті також. То вже хай там разом грають. В одну дудку. Перець. І, звісно, підсолити.
Отож, те, що я забула купити борошно, із-за цього в мене винайшовся такий рецепт. Ну, і це, звісно, ще неодноразово я з цим борошном попадала, задумаю, вареники гляну, а борошно то мало, ну, от щось з борошном. Зараз уже в мене немає питань, <laughs> а то щось так довгий час в мене такі були питання. І от хочете вірте, хочете ні, я довгий час була впевнена, що так пироги не робляться. Це зараз уже і Ютуб, ну не тільки зараз, вже там давніше він, він став більш розповсюдженим. Подивишся, що люди роблять, що готують, скажімо, не тільки навіть в тебе в Україні, а й в різних країнах. От, щось читаєш, там, спілкуєшся з людьми, то вже ти більш обізнаний. А тоді, ну, так мені здавалося, що от так буде правильно. Чайна ложка соди. Можна загасити оцтом. У мене тут молоко достатньо кисле. Я думаю, вони справляться, як то кажуть, і саменькі. Олія. Ну, все орієнтуємося, що як звичайне тісто. Маєте яйця, додавайте яйця. Не маєте, не додавайте. Ну, жир все-таки повинен бути якийсь присутній. Маєте сметану якусь більш прокислу? Звісно, вже дивіться, що вона ж більш жирна, ніж от кефір два з половиною відсотки. То можете і не додавати олії, що у вас там достатньо жирна сметана. Можете додати. Е, завалявся десь шматочок маргарину, розтопіть маргарин. Масло, можливо, вам не шкода, розтопіть масло. Ну, таке, як за загальними принципами готується таке тісто. Дивіться, перець я сиплю. Ну, якщо ви боїтеся, щоб ваші гості там, чи домашні не подумали, що ви якогось піску підсипали е, в, в тісто, то, звісно, не сипте. Якийсь час я купувала навіть білий перець спеціально для тіста, тому що я в пельменне тісто додавала перець. Е, це в пироги, але так як в мене домашні знають, що може бути в тісті, то, як то кажуть, сильно вже не заморочуюсь. Так, фарш я вже вимкнула. Я і кріп сюди підсиплю. Він також дасть свій смак. Звісно, що сіль. Ну і головний принцип, скажімо, як то зараз по-модньому казати, умамі такого смаку, це в несолодкі страви додаємо трошки цукру, в солодкі трошки солі. Так і сюди я також додаю в тісто трошки цукру.
Так, все, ці інгредієнти розподілили. Додаємо борошно. Борошно також у вас може піти різна кількість, в залежності, ну, яка там якість самого борошна. От. У мене тут, як я вже сказала, чотириста грам кефіру. Зараз я висипала стакан борошна. Ну, так будемо орієнтуватися, я вас так зорієнтую, скільки разом піде борошна. Так, ще додам. Я вважаю, що мені цілий стакан не буде вже потрібний. Я отак третю частину поки що насипала. Ще. Ну, загалом пішло у мене півтора стакана борошна. Все вимішала так, що грудочок немає. Підготовлюю форму. Візьму таку роз'ємну круглу. Я взяла форму. Діаметр також, ну, який у вас є. Візьмете вужчу, пиріг буде вищим. Візьмете ширшу, пиріг буде нижчим. Ну, і яка у вас кількість тіста вийде. Це не, не геть принципово. Так, не дивіться, що в мене пергамент неправильно якби, в цю форму заправлений. Так, вона розтібається, так, потрібно пергамент донизу, але в мене деякі форми протікають, тому я вже просто відразу так от в усі ці круглі форми я викладаю пергамент всередину. Нічим не змазую, так як форма, це папір силіконізований, тому він не пристане. Так, зараз прийму вінчик. Викладаємо половину тіста. Ви знаєте, навіть можна чуть більшу половину викласти. Тісто все одно так, верхнє тісто крізь начинку, воно поєднається із низом також. Воно повністю пройде через начинку. Ще трошки так.
Викладаємо начинку. Не знаю, чи видно, ну от вона ще тепла така, ну парує. Тут великого такого, що от треба дочекатися повного охолодження чи ще щось, немає тут такого правила. Ну, як то кажуть, не, не прям окріп туди викладати, щоб тісто на ходу заварювалося, але отаке ще тепле. Ну, зараз в духовці знову все буде теплим, правда? Розподіляю начинку. А ще чому я згадала за цей пиріг, ну, чому от саме виникла в мене ідея, от, от зараз будемо пекти пиріг. Його можна їсти, він добре смакує і холодним. От і зараз до, з духовки виймемо, він спечеться, він буде відразу теплий, смачний. І холодний він буде добрий, і врізати можна на роботу з собою взяти. Дуже зручний пиріг. Ну, тут вже так тісто розподіляємо так трошки в різні кінці. Ну, від середини на боки не тягнути вже лопаткою, не розмазувати. Дай Боже здоров'я тому, хто вигадав цей силікон і силіконові лопатки. Це ж можна все до останньої крапочки звідси забрати з миски це тісто. Нічого не пропаде, правда ж? І рівненько так розмазати. Десь, якщо не закриється трошки о, начинка, нічого страшного. Там і нижнє тісто вверх підніметься, перемішається з начинкою, і, і нижнє проникне, і в ході печіння воно так трошки розтечеться. Все, ось такий вигляд е, має поки що наш пиріг. Духовка в мене вже розігріта, ну, стоїть у мене на двісті градусів. Скільки там розігріто, у мене немає е, термометра на духовці, чи дійсно там двісті градусів. Бо трошки зараз так електроенергію е, дають з меншою потужністю. Ну, загалом сто вісімдесят — двісті градусів. І я вам скажу, скільки часу він пробуде в духовці. Ну що ж, наш пиріг спікся. Він був в духовці п'ятдесят хвилин. Ось такий він вигляд має. Не знаю, чи відео передає.
Тут є такі дірочки. Через ці дірочки е, жир так <laughs> ну, виходив, булькав, як на вулкані. Ось. Чесно кажучи, я навіть шпажкою і не пробувала, но, ну, чи, чи спікся, чи ні. Ну, я так відчуваю, що він таки спікся. Давайте зараз побачимо. Так, наше завдання – це його добути звідти. Так. Спочатку так. Він такий, я його вийняла з духовки, ну, буквально він просто так остиг, щоб можна було, як то кажуть, підступитися до нього, взяти в руки. От. Ну, судячи по низу, я би сказала, що можна було його трошки і навіть раніше виймати, бо сюди також жир якби проходить, і він, ну, скажімо так, підсмажувався. Ну що ж, ми дістали пиріг. Давайте зараз розріжу і побачимо, який він всередині. Ой! <laughs> Бо він гарячий, я його боюся вже так, знаєте, дуже сильно притулити. Ось такий він в розрізі. Все пропеклось, все готове. Ось, покладу на тарілочку і будемо куштувати. Що, скуштуємо наш пиріг. От духовка працювала, то я вже <laughs> трошки розчервонілася. На кухні тепленько. М-м-м. Я не знаю, як вам смак переказати. Ну, це дуже смачно. Поекспериментуйте з тістом. Додавайте до нього смаки, отак як я, ну, якийсь перчик, укропчик, спеції, які ви полюбляєте. Саму гарну начинку.
Також присмачить. І, по-перше, це швидко робиться. Не потрібно з кожним пиріжком стояти, спочатку ліпити, потім смажити, там, ну, чи ще якось там, чи, чи пекти окремо пироги. Робиться за один раз тісто, за один раз вся начинка викладається, все разом печеться, і результат неймовірний. Ну, а тим більше, що смажені пиріжки ще й олією набираються. Ну, а це навіть і мало олії використано, буквально дві столові ложки. Ну що ж, експериментуйте, е, натхнення вам на готування і чекаю вас в наступних відео. До побачення!